Ремонт екскаватора. Сьогодні малярка. Ось такий пацієнт. Тут все на соплях тримається. Тут тріщина, тут тріщина, тут відломано. Тут взагалі куска нема. Тут у нас тріщина. Тут тріщина. Ремонтувати будемо епоксидкою. Ось таку має епоксидку від Новол. І, е, ну, і скловолокно. Ага, це у нас затверджувач, мабуть. В принципі, як то робити, я вже знаю. Я вже подивився в Ютубі. В першу чергу беремо шурик, відкручуємо ненужні елементи. Це нафіг. тринадцять. Це в сторону. Це вже нам сьогодні не потребується. Наждачка. Раз, два. Треба почати з цієї тріщини, бо вона, як на мене, буде саме просто її зробити. Я ж сам собі тут вирішую. Сильно шкурити не буду. У мене то і так не фарбовано, воно таке шероховате. Розчинник, сольвент. Тряпка. Поїхали. Обов'язково обезжирюємо, щоб краще було, щоб краще приліпився клей. Клеїти буду з одної сторони. Ножиці ято. Закрити розчинник. Експрес-ремонт. Досвід в мене вже великий. Я вже одну машину зробив. Все, єсть. Кінець. Примірка. А десь приблизно так будемо різати. Є на складі. Я думаю, що треба ось так. О. А потім з краю тут відріжемо. Ось так. Наскільки швидко сохне воно? Наскільки швидко сохне цей клей, це скловолокно?
Єсть, пішло. О. Достатньо. Скільки треба оцього затверджувача туди? Достатньо? Думаю, достатньо. Це, я так розумію, це такий самий затверджувач, як і в шпаклівку. Чи це в мене? Пробуємо. Получиться чи ні? О, та ти що? Та ти що? Окно. Оп. Ой-ой-ой. Цю херню треба притягнути. Блін. Фігня виходить. О, так краще. Десь я в інтернеті бачив, що воно п'ять хвилин сохне. Не знаю. Я щось клею і не вірю. Може, та температура підходяща. Мені здається, одного шара мало. Так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть обов'язково свою думку в коментарі.
Ось такий результат вийшов. Це у нас перша, друга точка. Найстрашніше місце з технологічним упором. І ось це саме слабеньке місце. Не знаю, лишаю до завтрашнього дня її підсохнути. А завтра треба доклеїти буде ось цю тріщину. Шкурити і шпаклювати то. Хочу, щоб ви собі знали, розчинник епоксидку не роз'їдає.